Добрий вечір. Хочу запропонувати до вашої уваги дві фіалочки. Подивіться, будь ласка, це АВ-Арбузний Снег. Отака фіалочка. А це НК-Лара Фабіан. Як по мені, у них одинаковые, ну, практически одинаковые. По мені даже не бачу відмінностей квітка. Чим відрізняється? Арбузний сніг у нас іде така компактна розетка, зелене листя таке, стьоне листя, компактненька, вона така, кріпиш такий. НК-Лара Фабіан іде як пестролистник. Пестролистник, листя таке розмашисте. І поки вона в мене виросла, якщо чесно, сильно постійно був у неї пересвіт. Арбузним снігом, звісно, проблем нема. А ця фіалочка, зараз дивлюсь, все добре в неї. Но поначалу пересвіт, листя згущається, хоч караул кричи. Кому яка більш подобається, пишіть.